Дошкільний навчальний заклад номер вісім «Зірочка» комбінованого типу управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області – це маленька країна дитинства, звідки бере початок могутня країна людського життя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року кожного дня веселі, допитливі, життєрадісні малюки відчиняють двері великого і привітного дому, де їх щодня оточують турботою та піклуванням. Адже дитячий садок – це будинок радості та затишку, це дім, у якому на всіх дітей чекають не лише друзі, вихователі, а й веселі ігри, забави, цікаві екскурсії та чарівний світ казки. Тому в ньому створені всі умови для повноцінного виховання і розвитку дітей. Педагоги дошкільного закладу приділяють ретельну увагу формуванню у групах розвиваючого середовища центрів. В кожному центрі є багато різноманітних матеріалів для використання. Облаштовуючи свої групи, ми прагнемо зробити їх затишними, приємними для перебування дітей. За допомогою батьків були створені динамічні навчально-ігрові центри «Пустеля», «Космос», «Казкова країна», «Підводне диво», «Джунглі», «Південь-північ», в оформленні яких вдало підібрані кольори та композиційні рішення. Центр «Пустеля» дає дітям початкове уявлення про пустелю, знайомить їх з умовами життя тварин і рослин пустелі, розвиває навички мовлення, уяву, розумову діяльність, виховує екологічну культуру, збагачує і активізує словник дітей.
Подорож до центру космосу виявляє у дітей цікавість до різних видів діяльності про космос. Вони беруть участь у сюжетно-рольових іграх, за допомогою яких з'являється інтерес до зірок, всесвіту, космічним кораблям, знайомляться зі знаками зодіаку, розпізнають природні явища. Казкова країна викликає інтерес до народних казок, своїми різнокольоровими ляльками залучає дітей до народної творчості, формує добре взаємовідношення, сприяє розвитку мислення та пізнавальної активності, творчих здібностей, розвиває уяву, кмітливість, мислення, мовлення дітей. За допомогою підводного дива діти дізнаються про дивовижний і загадковий підводний світ. Відвідавши її, вони дізнаються, як в океані виникло життя, як мешканці моря дихають і як захищаються, чому у риб така форма тіла і чому мешканці моря не тонуть. Проведення занять, розваг, гурткової роботи з дітьми в цих кімнатах викликає у дітей емоції, бажання пізнати нове, а пошук відповідей на питання розвиває інтелектуальні здібності дітей. В закладі створено всі умови для забезпечення оптимального рухового режиму. У спортивній залі багато звичайного та нетрадиційного обладнання для загартування дітей. Подорож до Північного полюсу чи в ліс або джунглі – це не просто фізкультурне заняття, а цікавий сюжет з пригодами, який діти залюбки реалізують. Центри несуть багатий потенціал для розвитку дітей, насамперед емоційний. А емоції – це засіб для стимулювання обміну думками. Тут оживає уява. Ці відчуття настільки сильні, що діти намагаються жваво розповісти про те, що вони бачили, що робили там. Це місце багатьох цікавих занять, воно сприяє всебічному розвитку дітей. В нашому садочку створено міні-музей «Світлиця», який є невід'ємною частиною розвиваючого середовища. Дозволить малятам, не покидаючи приміщення садка, на власні очі побачити аутентичні речі, дізнатися їх історію, культуру України, сприятиме вихованню почуттів гордості та любові до батьківщини.
В дитячому садку працюють вузькі спеціалісти. Корекційну роботу в дошкільному закладі ведуть практичний психолог Захарова Юлія Валеріївна та вчитель-логопед Широкоград Лариса Володимирівна. Направленість роботи вчителя-логопеда являє собою систему корекційного впливу на мовну та навчально-пізнавальну діяльність дитини із мовленнєвими вадами. У дошкільному закладі чудова музична зала, яка є естетично оформленою, організовані музичними керівниками свята, розваги несуть справжнє естетичне задоволення дітям та батькам. Ми даємо можливість розквітнути талантам кожної дитини, спонукаємо дітей до музичної творчості. З метою усестороннього розвитку природних задатків та нахилів дітей в закладі працюють гуртки: шахматний гурток «Шахи», вокальний гурток «Калинонька», хореографічний гурток «Черевички», комп'ютерний гурток «Лептон» та інтелектуальний гурток «Пізнайко». Гордістю нашого закладу є ляльковий театр «Зірочка», який багатий своїми великими та яскравими ляльками, які виготовлені педагогами дошкільного закладу. Силами педагогів проводяться лялькові вистави, які завжди створюють атмосферу справжньої гордості у дітей. В репертуарі лялькового театру понад двадцяти семи вистав. Близько десяти років ляльковий театр радував наших дітей та дітей міста своїми виставами. За вагомий внесок в справу виховання дітей ляльковий театр нагороджено грамотою відділу культури Мелітопольського виконкому. Повноцінний фізичний розвиток та здоров'я малюка – це основа формування особистості. Тому в нашому закладі організовано спортивно-оздоровчий гурток «Step by Step», керівник Шелудька Лілія Сергіївна. Відвідування цього гуртка формує стійкий інтерес дітей до рухової активності і надає позитивні наслідки. Малята із задоволенням займаються фізичними вправами, беруть участь у рухливих іграх.
Усім відомо, що найкраща пізнавальна діяльність дітей активізується у грі через гру. Тому наші вихователі розробили цілу низку дидактичних матеріалів, за допомогою яких в ігровій формі закріплюють знання дітей з різних тем, сприяють художньо-естетичному, мовленневому, пізнавальному та креативному розвитку дітей. В дошкільному закладі приділяється велика увага підвищенню науково-теоретичного рівня педагогів через самоосвіту, а також відвідування методичних об'єднань, педагогічних майстерень, майстер-класів, педради, семінари, тренінги, вивчення прогресивного педагогічного досвіду з актуальних проблем дошкільної освіти засобами інтернет-ресурсів. За допомогою фантазії вихователів, помічників вихователів та батьків ігрові майданчики стали казковими куточками. Вони спонукають дітей до пізнавальних ігор, створюють умови для пошуково-дослідницької діяльності. В дошкільному закладі старшими медичними сестрами Мишаковою Світланою Олексіївною та Стеценко Мариною Олександрівною проводяться медичні огляди з комплексним медичним обстеженням, розподіл дітей на медичні групи для фізкультурних занять і загартування. Визначається динаміка фізичного розвитку дітей і показників захворюваності по кожній групі та дошкільному закладу загалом. У дитячому садку дуже цінують працю пралі. Завдяки їх турботі і піклуванню про дітей ми з гордістю заявляємо, що наші пралі найкращі. Сяюча чистотою білизна, свіжі запашні рушники – це запорука здоров'я кожної дитини. А які чудові, смачні сніданки, обіди готують наші кухарі дитячого навчального закладу. Кожен з кухарів вкладає в страви свою любов, частку свого серця та добрий настрій. Дітки залюбки приймають таку їжу. За багато років у нас склалися традиції відмічати різні свята з дітьми та їхніми батьками. Це такі, як свято Масляні, малі Олімпійські ігри і різні спартакіади, Кіндеріно, День довшкілля, День перемоги, ярмарки, виставки на всі свята, День захисту дітей, юморина і багато інших цікавих заходів. Залюбки ми приймаємо участь у святах міського масштабу, День міста, День незалежності, Черешнево, конкурс талантів «Зоряний дощ», конкурс «Сузір'я казкових прикрас», парад рушників тощо, які виставляються в засобах масової інформації. Більш трьох років у нас працює персональний сайт дошкільного закладу, де можна отримати інформацію про життя дітей в дошкільному закладі, дізнатися про основні новини садочка, знайти інформацію про дитячий садок, поради спеціалістів, інформацію про програми навчання і виховання дітей, інноваційні технології, відвідати фотогалереї, виставки, задати питання, які цікавлять. З вересня дві тисячі чотирнадцятого року ми випускаємо свій журнал «Зірочка». Журнал «Зірочка» розрахований на читацьку аудиторію батьків, педагогів та дошкільнят садочка. На його сторінках висвітлюється життя нашого садочка, поради фахівців, цікаві фотографії, яскраві ілюстрації. шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року відкрилась дитяча бібліотека «Пізнайко». Завідує дитячою бібліотекою дошкільного закладу Тупік Анастасія Юріївна. Під її керівництвом зібрані дитячі книжки, журнали, листівки, де діти можуть роздивитись малюнки, взяти книгу додому та почитати її разом з батьками. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого року почалося мовлення власної радіостанції «Дитинство». Задовго до дня запуску мовлення творча група ініціативних молодих педагогів розгорнула величезну творчу діяльність, збирала інформацію про чудових і знаменитих людей колективу, про їх захоплення, улюблених мелодіях, кінофільмах, поетах, про захоплення наших дітей, їх днях народження, дитячий музичний репертуар. В будні та свята місцева радіостанція висвітлюватиме новини, знаменні події, привітання і просто оголошення. Тепер співробітники та вихованці дитячого садка зможуть приміряти на себе такі професії, як ведучий, новинний оглядач, кореспондент.
Добре відомо, що все, до чого пригорнулося серце в дитинстві, залишається назавжди. І саме тому дошкільний заклад номер вісім «Зірочка» – це той, де дітям затишно і весело, де їх люблять і дбайливо доглядають. Тут піклуються про здоров'я дітей і про якісну підготовку до сучасної школи.